Всім доброго дня! Вітаю в себе на каналі. Дуже рада, що ви зайшли до мене в гості. Сьогодні я продовжую розсаджувати свої помідорчики. Я вже високорослі червоні і жовті пересадила у більші стакани. Ось таких стаканів зі 100 мл я пересадила у стакани пивні на 500 мл. Оці точно я не знаю, скільки мілілітрів мають, бо то вже в мене інші. Обов'язково робимо отвори знизу. І хочу вам сказати, що ось ці всі сорти, 40 сортів, я посіяла, усі зійшли. Це всі підуть мені в теплицю. 40 сортів я буду висаджувати в теплиці, всі нові. Це з колекційних сортів, це ті, що мені пані Оксана вислала насіння, поділилася зі мною. Якщо ви, пані Оксана, мене дивитесь, то насіння дуже хороше, тому що все зійшло. І тут в мене будуть усі крупні томатики, такі по 400-500 грам. Я надіюся, що такі виростуть. Ну, може, трошки менші, але все рівно крупні. Так, як бачите, всі мають ось такі цінники одного кольору, і вони підписані в мене, бачите, таким маркером білого кольору. Це, щоб легше мені було розрізняти. І, бачите, я їх буду висаджувати, пересаджувати у такі стакани, трошки інші, ніж я висаджувала жовті і червоні. Ну, щоб легше було мені потім шукати ці томатики, щоб висаджувати у горшки. Я потім буду ще пересаджувати в горшки. Сьогодні 23 лютого, а висівала я ці помідорчики 6 або 7 лютого, приблизно десь так. Бо одні я 6 сіяла, а другі я сіяла 7 лютого. Так, який я ґрунт взяла? Взяла покупний ґрунт і перегній, який я привезла з хутора. Пролила фітоспорином. Також пролила я ось ці усі стаканчики, щоб було легше вийняти землю. Подивіться, вже видно корінчики. Можна було ще тримати, але поки в мене є час, то я хочу сьогодні трошки ще пересадити. Трохи вони в мене потягнулися, бачите, такі височенькі, бо це всі високорослі томати, але нічого. Вже є справжні листочки, можна їх пересаджувати у більші стакани. У мене тепер є два стелажі і є 5 підвіконників, і на один підвіконник в мене таких входить 30 стаканів приблизно. Бачу, що деякі зійшли по одному, але більше зійшли по два. Я висівала по дві насінині, тому що це все колекційне насіння.
Бачу тільки в одному, ось тут є 3 насінині. Ну нічого. Приступаю я до роботи. Половину я вже помідорчиків пересадила, 20 штук. Для себе я в стакани саджу, а то, що лишнє, то я саджу ось такі мішечки. Там був коментар такий, що ці мішечки потім не пропускають коріння і добре не росте. Краще все ж таки потім розрізати ці мішечки і викидати, не чекати, коли вони в землі розложаться. Тому що я користувалася і таблетками такими торфяними, то я завжди знімала ось цю оболоночку таку, тому що так скоріше корінь буде розвиватися і буде рости. Але якщо ви не хочете просто тримати стакани на слідуючий рік, вам це не потрібно, то це є вихід з положення. Купив собі такі мішечки, посадив сюди томатики, а потім ті мішечки викинув у смітник, бо вам вони не потрібні, ви не маєте їх де зберігати. Ну, або також на продаж, якщо ви хочете продавати, щоб воно гарно виглядало, але не хочете купляти такі стакани, то мішечки теж можуть замінити стакани. Сорт томатна хризантема. Виймаю. Вже ось такі корінці біленькі, як бачите. Один висаджую у ґрунт. У мене вже є підписані. Шукаю, де є томатна хризантема. Томатну хризантему в стакан я посадила, а тепер буду в мішечок садити. Висипаю сюди ґрунт. Мені так зручно зі стаканів висипати і потім легше набирати. Роблю заглиблення, ставлю сюди томатик і висаджую. І легенько знову присипаю ґрунтом. Слідуючий буде Хой Delicious. Шукаю, де є Хой Delicious, бо я вже підписала. Ось тут. Трошки надсипаю ґрунту, щоб максимально заглибити томатик в ґрунт. Оце все стебло заглиблюю, трошки лишаю стебла біля листочків. Якщо хтось не знає, не дивився мої відео колишні, я розказувала, чим відрізняються низькорослі від високорослих томатів.
Низькорослі томати мають першу кисть над п'ятим листочком, а високорослі будуть мати першу кисть над сьомим, восьмим, а то й дев'ятим листочком, в залежності все від сорту. І фактично, коли ми висаджуємо в теплицю такий високорослий томат, то, напевно, десь 50-60 см буде просто стебло рости, лише тоді буде кисть. І ми думаємо, чому нема плодів, чому нема плодів, а це все тому, що перша кисть над сьомим, восьмим або дев'ятим листочком. Тому, якщо є можливість заглибити стебло, то можна заглибити, щоб ось ця перша кисть була нижче над землею, тоді плоди вже будуть нижче. І ми будемо мати більше кистів до верху теплиці. Якщо буде перша кисть не на 50-60 см, а на 30 см, це вже добре, значить ще одна кисть у нас буде вверху додатково. Хой Делішес я посадила, і тепер беру мішечок, ось так, як бачите, я його трошки зробила меншим, тому що він в мене високий. Сюди даю ґрунт. Ґрунт не повинен бути сухий, він повинен бути такий, якщо ви берете в жменьку, то тримається в жменьці ґрунт. Так, ще трошки потрібно. Роблю заглиблення тут. І ще один томатик іде в мене сюди. Ставлю і легенько притрушую ґрунтом. Звісно, на це все потрібен час і терпіння, тому хто того не любить, той буде нервуватися, а хто любить, то буде получати задоволення. Я вам скажу, що я на мус нічого не роблю. Якщо в мене є якийсь поганий настрій, або мені не хочеться, то я відкладаю на потім, а роблю якісь інші справи. Мені теж не завжди хочеться робити те, що потрібно. Нічого, на слідуючий раз зроблю. Так, і підписую Хой Делішес. І я стараюся робити якісь важчі справи, тоді я замучуюся і роблю якісь такі справи полегші. Наприклад, як висаджування томатиків. Для себе любимою беру кращий.
Бо в мене нема мети, щоб посадити і продати. Я все вирощую для себе. Ну, а бачите, якщо зійшло, то мені шкода викинути. Я не можу викинути. Тому трачу свій час, висаджую в мішечки, ну, а далі буде видно, чи продам, чи роздам. Все ж таки шкода колекційне насіння втрачати, тим більше, що воно зійшло, і просто викинути. Так, ще один посадила. Зараз вам покажу, що в мене ще зійшло, бо я давно не показувала з квітів. У мене ще багато насіння квітів є, які треба посіяти, але я не сію, тому що я не знаю, чи в мене буде місце, куди це все розставляти. Ось зараз роблю перевалку усім цим томатикам. Потім ще зроблю перевалку перцям і баклажанам, лише тоді, може, ще буду щось сіяти. Якщо ні, то буду пізніше сіяти в теплиці. Побачимо. А хочеться ще щось посіяти. Все, підписую і йду вам покажу, як зараз у мене виглядають квіти, ті, що зійшли. Так, дивіться, тут стоять мої помідорчики. Я тільки що включила світло, а так вони тягнуться до вікна. Бачите, аж похилилися. Це мені ще треба буде все пересаджувати. Тут є і низькорослі томати. Ось краєчку є черіки зійшли. А тут ще в мене є екзотика. І ще в мене є рожеві, ще я не пересадила. І тепер перейшли до квіточок. Ось тут в мене росте катарантус. Перший раз я посіяла катарантус, я сіяла ось такі маленькі стаканчики, і він в мене не зійшов. А другий раз я взяла ось таку тару, посіяла, і в мене зійшов катарантус, гарно зійшов, я задоволена. Так, що оце таке, як щітка? Мені пані Валя з каналу Побачення з квітами вислала насіння подорожника. Воно таке дрібне, так як його взяла, посіяла, думала, все не зійде, а воно взяло і все зійшло. Це я навіть половину з того не посіяла, що мені пані Валя вислала. Подивіться, яка схожість хороша. Так, ось тут в мене гравілат сходить помаленьку. Бачу вже, бачите, які паростки є. Так, що в мене ще тут сходить? Це я сіяла таке насіння. Це аренарія. І айстра така осіння. Поки що тільки один паросток є. Ну, може, ще зійде, не знаю. Треба було накривати, але я вже нічим не накриваю.
Ось тут стільки в мене помідорчиків з 220 сортів, от стільки не зійшло. Я вже показувала, що в мене два не зійшло червоних, два жовтих, два екзотичних і рожеві не зійшли. І один не зійшов у мене низькорослий, це вельможа. Не знаю, чому він не зійшов. Тобто 12 томатів в мене не зійшло з 220 сортів. Так, ну і тут я дуже хотіла мати сон траву. Пані Валя мені вислала насіння сон трави. Я посіяла, але дивіться, я взяла за малу посудину, за плетеньку. І так в мене потріскала ця мені земля. Але дивіться, паростки є, сходить і тут, і тут, і тут. І дійсно, так як писало, бачите, земля ось бере ті пушинки, затягує в землю і тоді випускає паростки. Бачите, скільки паростків є, зеленіють? Я так тішуся. Класно. А ось тут в мене будлея. Я сіяла 29.01. Ось так зараз вона виглядає, моя будлея. Так. А сон траву я сіяла 7 лютого, і вона дійсно довго сходить. Так, як там пише, до 2 тижнів, напевно, і більше. Ну, я її то накривала, то відкривала. Я не знала, що вона хоче. Так, тут в мене гібіскус трав'янистий. Я вже багато таких більших саджанців пересадила в стаканчики. Ось ще виходить, бачите, насіння. Я так поступово, яке вже більше, я пересаджую. Він одночасно не зійшов, так поступово сходить. Я вам хочу показати свої перці, це з мого насіння. Я тоді замочила, трохи роздала, а трохи собі все ж таки посадила. І подивіться, який гарний перчик. Що своє насіння, то своє. Подивіться. Треба буде мені теж пікірувати його в окремі стакани. Але ще хай росте, бо тут є досить ґрунту і досить місця, хай ще трошки побуде. Поки що я помідори пересаджую. Бачите, який зелененький і красивий. Що я хочу сказати, що цього року я якось дала раду з тими перцями. Я її, по-перше, замочила довше, ніж завжди, бо я замочила на 2 доби, а цього разу на 4 доби замочила. Магазинне насіння я так довго замочила, а своє насіння я замочила на 2 доби, і воно вже пустило паростки маленькі, тож я його ось так посіяла. Температури в мене не було такої високої, там 28-25 градусів, але в мене була тут температура біля батареї 22-24 градуси. І в мене перець майже весь зійшов. Ну, може, там 2-3 насінини не зійшло. Так само і баклажани.
Що покупний, що мені ще подарували, що свій, подивіться, який красивий. У мене ще таких є дві посудині з перцем. У мене заказали перець, тож вирощую ще під заказ. Так що хочеться ще щось посіяти, але не знаю, чи в мене буде місце, де це все розставити. Помідорчики досіяла, думаю, що вони зійдуть. Не знаю, чому вони не зійшли. Побачимо. Скоро треба буде ще кантарантус розсаджувати. От роботи дуже багато. Будлейка моя така красуня. Ну, а сон трава, то я взагалі тішуся, що вона зійшла. Це червоного кольору вона має бути. Травянистий гібіскус теж дуже тішуся, що зійшов. Це мені пані Марія подарувала. Вона живе тут недалеко від мене. Так що в мене буде більше саджанців. І це добре. Сьогодні субота. Сьогодні я не їхала ні в село, ні на хутір. Сьогодні я займаюся в квартирі перевалкою баклажанів, перців і помідорів. Як бачите, в мене є ось такі маленькі стакани на 100 мл. А я буду пересаджувати ось такі стакани. Тут є різні, 280 грам, є і трошки більші, з-під йогуртів, з-під сметани. Обов'язково внизу робимо отвори. Землю я проливаю фітоспорином. Також земля повинна бути тепленька, тобто, коли ви принесли її з магазину, обов'язково вона повинна бути в кімнатній температурі. Якщо ви дуже спішите, то можна пролити теплою водою. Я сіяла баклажани гібриди, 4 гібриди. Отже, бризка в мене ось тут 4 штуки є, я так і сіяла. Так само гордіта я 4 штуки сіяла, тому що мені баклажанів багато не треба, всі зійшли. Perfection я сіяла більше, тому що, здається, термін придатності вже виходив. Сіяла, здається, по дві насінині, а може по одній, вже не пам'ятаю, от стільки в мене є. 6 гордіт. І ще ось тут у мене є галіни. Бачу, що тут є по дві штуки, а тут по одній, значить, не зійшли дві насінині. І зараз буду робити перевалку ось такі стакани. Дивіться, вийняла я стаканчик, вже такі корінчики є. Міг ще цей баклажан рости, але мені треба пересадити, тому що я буду зайнята з понеділка.
Поставила я стаканчик і присиплю землею. Все, перевалка готова, нічого складного. Так само беру інший, зараз трошки землі я відсиплю, бо забагато насипала. Дивіться, беру стакан, ось стільки землі, виймаю. Перед тим обов'язково треба підлити, звичайно. Вийняла і поставила. Все, присиплю землею і готово. Це дуже швидко робиться. Цього року я хочу сказати, що в мене з баклажанами і з перцями не було проблем, як минулого року. Минулого року з баклажанами було все добре, вони гарно зійшли, але потім я їх занесла на холод, тож вони в мене далі не хотіли рости. Виросли, потім ще жуки з'їли, тобто не було в мене гарного урожаю. Цього року, надіюсь, що все буде добре. І перці так само. Я посіяла, майже всі зійшли. Правда, я їх замочувала і ставила біля батареї, так, щоб було тепло. Можна сказати, що перці мене полюбили, або я їх полюбила. Що я трошки навчилася вирощувати баклажани і перці. Бо з помідорами в мене ніколи проблем не було, а от з перцями то завжди то не зійшли, то пізно сходили, то дуже маленька розсада була, хоча урожай кожного року у мене є. Так, ось в суботній день буду я робити таку перевалку. Це легка робота, я собі щось включаю, якісь відео на YouTube і пересаджую, чи роблю перевалку. Баклажани я пересадила, поки що сюди поставила на столик, але я їх поставлю на підвіконня або на стелаж. Іду тепер буду перці пересаджувати. Ось такі виросли в мене перчики. Зараз я їм буду робити перевалку. Покажу, яке коріння в них. Тут вже підготувала теж стакани такі. Оце перчик капія. Я брала насіння сирого перця. Літом купила перчик капія, зібрала насіння, просушила і посіяла. І гарно зійшли. А оце кубіста, це інтерфлора насіння. Бачите, трошки він вищий, ніж капія. Так, що тут ще в мене є? Гранова. Це теж я брала інтерфлорі. Абрикосова фаворитка. Це мені пані Оксана вислала. Ось такі корінчики вже має перчик.
Ось ще такі є. Це Леся Червона. Це портека перчик. Слонячі вуха. Ось такий перчик. А де є два, то є свій перчик пекучий. Сіяла, то зійшли. Бачите, ось такий вже пекучий перчик. Так що зараз буду робити перевалку перчика. Обов'язково буду підписувати, бо цікаво, який краще виросте і який краще буде мати урожай. Ще ось такий водолій у мене є. Трошки, бачите, він менший ростом. Італійський чобіт теж менший трошки. Ну нічого, я думаю, вони потім всі будуть красиві. Я їм даю хороший ґрунт, вони будуть теплі. Крім того, через 2 тижні я їх підживлю. Усі помідори, перці, баклажани, якщо ви робите пікіровку або перевалку, то через 2 тижні можна вже підживляти. Ну, якщо навіть ви робите ось так перевалку, то можна і скоріше підживити. Якщо пікіровку, то треба почекати, коли коріннячка приймуться, коли почнуть брати з землі вологу, підживу, тоді лише підживляти. А скоріше нема потреби підживляти, тому що в ґрунті такому все рівно є якась пожива. Ну, це маленька рослинка, маленький корінчик, тож їх багато поживи не треба. Це ще не всі перці, в мене ще є. Я цього року задоволена, в мене гарно перчики зійшли.
Дякую вам за перегляд. До зустрічі!